Добрий день усім, хто долучився сьогодні до нашого прямого ефіра. Сьогодні у нас в гостях фахівець Житомирського обласного центру громадського здоров'я Маньковський Олег Едуардович. І говорити ми сьогодні будемо про антибіотики. Отже, Олег Едуардович, розкажіть нам, будь ласка, чому, наскільки я знаю, зараз відзначається Всесвітній тиждень правильного використання протимікробних препаратів. Що це за тиждень і для чого він?
У листопаді кожного року проводиться Всесвітній тиждень правильного використання антибіотиків, метою якої є підвищення обізнаності громадськості у всьому світі про проблему стійкості до протимікробних препаратів і пропаганда передової практики в цій сфері серед громадськості, працівників охорони здоров'я, відповідальних за вироблення політики з тим, щоб не допустити подальшого розвитку і поширеності стійкості до антибіотиків. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році за відкриття пеніциліну Флемінгу, Чейну і Флорі було присуджено Нобелівську премію, що ознаменувалося початок ери антибіотиків. І хоча антибіотики вважають найвидатнішим відкриттям у медицині ХХ століття і універсальною зброєю проти більшості патогенів, проте поява резистентності до них загрожує поверненням в доантибіотикову еру. А якщо врахувати, що сучасне комфортне життя серйозно послабило імунітет людини, повернення в допеніцилінову еру може стати для світу тим самим апокаліпсисом, про який так багато говорять. Впродовж багатьох століть мільйони людей гинули від мікробів, жертвами яких стало куди більше людей, ніж загинуло у всіх війнах. Антибіотикорезистентність – нова загроза сьогодення. Резистентність до антибіотиків – це процес, при якому у бактерій розвивається стійкість до антибіотиків. В основі цього звикання лежить природний відбір. Усі бактерії, хто володіє чутливістю до антибіотика, гинуть, а деякі, що виявилися до нього малосприятливими, виживають. Саме ці бактерії і починають нестримно розмножуватись. Так з'являється резистентний штам. У цьому випадку ліки вже не можуть перемогти будь-які пагубні бактерії. Поширення резистентності збільшується катастрофічними темпами. Зрештою, антибіотикорезистентність бактерій робить лікування хвороб значно дорожчим, що є додатковим тягарем для пацієнтів та платників податків. Наприклад, за даними ВОЗ, вартість лікування одного пацієнта зі звичайним туберкульозом може становити близько тисячу доларів, а лікування одного пацієнта з хіміорезистентним туберкульозом – десять тисяч доларів. Ця проблема не виникла сьогодні. Бактерії змінювалися та ставали стійкішими до антибіотиків увесь цей час. Ще в минулому столітті стало зрозуміло, що людству зарано говорити про абсолютну перемогу над інфекційними хворобами.
Антибіотикорезистентність на сьогоднішній день виходить за рамки суто медичної проблеми, має величезне соціально-економічне значення, а й у розвинених країнах розглядається як загроза національної безпеки. За прогнозами ВОЗ, уже через десять-двадцять років практично всі існуючі мікроорганізми придбають стійкість до антибіотиків. Що саме робить бактерії стійкими до, до дії антибіотиків? Надмірне та нераціональне використання антибіотиків для лікування або профілактики хвороб. Особливо шкідливо лікувати антибіотиками хвороби, спричинені, наприклад, вірусами. Недотримання курсу лікування. Переривання курсу лише робить бактерії сильнішими. Неякісний інфекційний контроль у медичних закладах. Недотримання базових правил гігієни та санітарії. Надмірне використання антибіотиків у тваринництві, розведенні риби та аграрних культур. Анти-, антибіотикорезистентні бактерії потрапляють в організм людини разом з їжею та водою. Відсутність принципово нових антибіотиків. Причина – надто швидка адаптація бактерій, що потребує оперативності та великих інвестицій. У ВОЗ наголошують, що дієвість антибіотиків у майбутньому залежить від нас усіх. І навіть якщо винайти нові супердієві антибіотики, перервати замкнуте коло не вийде, якщо глобальна поведінка людей не зміниться. Прогнози на майбутнє і сучасність. Опитування ВОЗ показало, що шістдесят чотири відсотки людей помилково лікують застуду та грип антибіотиками. За даними ВОЗ, кількість людей, котрі щорічно помирають в європейському регіоні через інфекційні захворювання, викликані стійкими бактеріальними штамами, становить близько двадцяти п'яти тисяч із чотирьохсот тисяч інфекцій з множинною стійкістю до антибіотиків. В США через інфекційні захворювання, викликані стійкими бактеріальними штамами, щороку помирають понад тридцять тисяч людей. Загалом же у світі від стійких до антибіотиків інфекцій помирають сімсот тисяч людей кожного року.
Олег Едуардович, вибачте, будь ласка, що я вас перервала, але мені цікаво, чи правильно я зрозуміла, що в наш час люди якось антибіотики сприймають як таку чарівну пігулку, і коли нежить чи горло болить, вони в першу чергу купляють собі антибіотики, тому що вони в вільному такому доступі, да, і тим самим виникає оця анти, антибіотикорезистентність, так?
Продажі. Так. Резистентність. Так.
І коли вже дитина чи людина хворіє і потрібно її дійсно лікувати, вона просто не піддається лікуванню, тому що ось вже не сприймає організм, так, такі антибіотики.
Це одна із головною є проблемою. Перш ніж приймати антибіотики, потрібна консультація спеціаліста, відповідні тести.
Бо, як я зазначив раніше, вірусні інфекції не піддаються лікуванню антибіотиками. Тобто це є одна із величезних помилок нашого життя сьогодення. І друга велика проблема, яка у нас є, це вільний продаж антибіотиків в аптеках.
Тобто антибіотик на вірус не ді- не діє.
Не діє.
Антибіотик діє на інфекцію.
Діє тільки на бактеріальну інфекцію, яка, яка повинна бути діагностована медичним спеціалістом у лікарні.
Це вже ускладнення.
Тобто ніякого самолікування, ніякого прийому антибіотиків при перших симптомах застуди, без консультації і відповідного призначення лікаря.
А чи... А скажіть, будь ласка, а чи потрібно здавати аналізи, наприклад, крові, якісь обстеження перед тим, як почати лікуватися антибіотиком?
Обов'язково. Загальний аналіз крові обов'язково має якщо, показати, якщо буде повишена кількість лейкоцитів, лейкоцитоз, це вже є признаком бактеріальної інфекції. Тоді лікар буде враховувати, який антибіотик призначити, чи широкого спектру, чи більш якийсь чутливий. Е, в ідеальному варіанті потрібно зробити посів і виявити чутливість бактеріальної флори до антибіотиків і вибрати найкращий, який буде діяти.
А ще існує таке, ну, тобто у, у кожного антибіотика є побічна дія. І ось, щоб ви могли порадити, що, що зробити, аби зменшити негативний вплив антибіотика при прийомі.
Ну, я можу дати десять правил, навіть одинадцять правил правильного прийому антибіотиків.
Дякую.
Е, перше правило. Будь-які антибіотики слід приймати виключно за призначенням лікаря. Друге. Записуйте всю інформацію про прийом антибіотиків вами раніше, коли, які, яким курсом, при яких захворюваннях. Особливо це стосується прийому препаратів дітьми. Під час застосування антибіотиків важливо звертати увагу на те, які були побічні дії або прояви, алергії, і записувати це. Лікар не зможе адекватно підібрати вам антибіотик у разі, коли не володіє інформацією, які в яких дозах приймалися антибіотики, ви чи ваша дитина. Тобто все має бути записано. Був курс, яка назва антибіотику, яка доза, скільки приймала дитина. І в наступному е, візиті до, до лікаря цю інформацію всю треба подавати. Так як були якісь побічні дії, лікар цей антибіотик не назначить. Він назначить другий антибіотик з другої групи, який не буде мати цих побічних дій. Третє правило. Ніколи не випрошуйте у лікаря призначення антибіотиків. Лікар може і призначати вам антимікробні засоби без особливих показань, якщо ви будете наполягати. Застосування антибіотиків значно прискорює одужання, але це не завжди виправдано. Тим більше не просіть в аптеці що-небудь посильніше. Сильніше це означає ефективніше. Іноді в аптеці можуть запропонувати замінити один препарат аналогічним. В даному випадку краще узгодити подібну заміну з лікарем або уточнити фармацевта склад і діючу речовину, щоб не порушувати дозування, призначене лікарем.
Четверте правило. Здайте аналіз на бактеріальний посів для вибору кращого антибіотика. При деяких захворюваннях ідеально, коли є можливість здати аналізи на бактеріальний посів з визначенням чутливості до антибіотиків. Коли є лабораторні дані, підбір антибіотика спрощується і в цьому випадку лікування виходить з снайперською точністю. Недоліком цього аналізу є те, що очікування результату займає від двох до семи днів. П'яте правило. Суворо дотримуйтесь час і кратність прийому. Завжди витримуйте рівні проміжки часу між прийомом антибіотика. Це треба для підтримки постійної концентрації препарату в крові. Багато хто помилково сприймає інформацію про кратність прийому. Якщо рекомендовано приймати три рази на день, це не означає, що прийом повинен бути на сніданок, обід і вечерю. Це означає, що прийом здійснюється через вісім годин. Якщо два рази на день, це точно через дванадцять годин. Шосте правило. Скільки днів приймати антибіотики? Зазвичай достатньо п'яти-семи днів. Іноді термін прийому антибіотика становить десять-чотирнадцять днів. Тривалість прийому антибіотиків встановлює лікар. Сьоме. Безперервність курсу лікування. Якщо розпочато курс антибіотика, ні в якому разі не можна припиняти лікування, як тільки відчуєте поліпшення. Варто продовжувати лікувати через два-три дні після поліпшення, видужання. Також слід стежити за ефектом від антибіотика. Якщо протягом двох днів поліпшення не спостерігається, значить збудник до цього антибіотика стійкий і його слід замінити. Восьме. Ніколи не намагайтесь скоректувати дозування антибіотика. Застосування препаратів в малих дозах дуже небезпечно, оскільки підвищується ймовірність виникнення стійких бактерій. Збільшення дози теж небезпечно, оскільки приводить до передозування і побічних ефектів. Наступне. Чим запивати і коли пити антибіотик? Дотримуйтесь інструкцій з правильного прийому конкретного лікарського препарату. Краще не приймати антибіотики під час їжі. Доцільно випивати їх за годину до їди або через годину після їжі. Запивайте будь-які ліки тільки водою, чистою, не газованою. Не можна запивати антибіотики молоком і кисломолочними продуктами, а також чаєм, кавою і соком. Десяте. При лікуванні антибіотиками дотримуйтесь спеціальної дієти. Варто відмовитись від жирних продуктів, смажених, копченостей, консервованих продуктів. Виключити і кислі фрукти. Прийом антибіотиків пригнічує роботу печінки, отже їжу не повинна занадто навантажувати. У раціон включайте більше овочів, солодких фруктів. І останнє, приймайте пробіотики. Одночасно з прийомом антибіотиків варто приймати препарати, які відновлюють природну мікрофлору кишківника. Оскільки антибактеріальні засоби знищують корисні бактерії в організмі, треба приймати пробіотики, вживати кисломолочні продукти окремо від прийому антибіотиків. Окремо по цьому останньому я всім би рекомендував з антибіотиками з першого дня починати курс пробіотиків і після закінчення антибіотикотерапії ще продовжувати як мінімум дві-три неділі.
Так як в нинішній час не одне дослідження показало дуже важливу роль мікробіома кишківника, який відповідає і за імунну систему, і за алергічні реакції. Це, і це дуже важливо на даний час.
Дуже дякуємо, Олег Едуардович, за те, що ви сьогодні до нас прийшли. І підсумовуючи все сказане, почуте мною, я можу сказати, що порадити нашим глядачам, нашим підліткам і всім, хто зараз дивиться наш ефір, будьте обережні, уважні у прийомі антибіотиків і приймайте тільки під контролем лікаря і тільки при призначенні лікарями.
Лікаря
Тому що е, така проблема, як е, антибіотикорезистентність, так, вона з'явилась, і вона е, з'явилась не так давно, і зараз вона має погіршується з кожним роком.
погіршується з кожним роком.
Дуже вам дякую. Дякую всім за увагу. Маю надію, що наша інформація була для вас корисною. До побачення.
До побачення.